Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу звернути вашу увагу на таку чудову пропозицію в 16-му каталозі. Подивіться, в розпродажі є шарф 47454. Ось я його брала як новинку, це два каталоги тому. Там був шопер, парасолька, шарф, і ось я його взяла. Ви знаєте, я його ношу день в день. І я його так і брала 899 гривень. А тут, дивіться, велика знижка 499. І я його ношу, мені всі просто ну, роблять компліменти. <laughs> І я, дивіться, замовила ще один. Це вже на подарунок. І в ці холодні дні, подивіться, як він дуже гарно носиться. Ось, я вже ношу його, я ж кажу, день в день. Тобто я весь час його ношу. І дивіться, як він добре себе поводить. Оці, бачите, китиці, вони трошки розібралися. Бачите, він і так і залишився такий пухнастий. Він ще більше такий став пухнастий, такий дуже приємний. Ось, і ось вам етикетка. Це не то, що я його якось там ощадливо ношу. Тобто я його ношу, що називається, <laughs> не жаліючи. Ось, і він, дивіться, дуже такий гарний функціональний шарф. Ось, кольори такі актуальні, вони для зими підходять. І взагалі. Тобто, дивіться, отаку чудову річ можна взяти зараз за такою гарною ціною. Ось. Якщо ви також обрали вже її і носите, поділіться, як вам в використанні цей чудовий продукт. Дякую вам за перегляд і дивіться, зверніть вашу увагу. Чудова річ на розпродажу. Ось. І подарунок, і для себе зігріватись в такі холодні дні. Теж дуже підходить.